В ефірі новини. Дивіться у випуску. Ізмаїл долучився до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Якою була ситуація на дорогах Ізмаїла та району під час негоди, розповіли у патрульній. В Ізмаїлі пройшла екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше грудня орієнтовно такі. триста тридцять тисяч сорок осіб особового складу, п'ять тисяч п'ятсот шістдесят чотири танки, десять тисяч триста сімдесят дві одиниці бойових броньованих машин, сім тисяч дев'ятсот тридцять одна артилерійська система, дев'ятсот дванадцять реактивних систем залпового вогню, шістсот два засоби протиповітряної оборони, триста двадцять три літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча п'ятсот шістдесят сім крилатих ракет, двадцять два кораблі, один підводний човен, десять тисяч триста дев'яносто дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сто тридцять сім одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону Зе Се У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Ізмаїлі тридцятого листопада у шкільному сквері в рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» відбувся тематичний квест «Кроки до допомоги», який покликаний продемонструвати, що допомога завжди поруч та звертатися за нею – це прості та важливі кроки. Подробиці розкаже Сніжана Щербина.
В Ізмаїлі тридцятого листопада у шкільному сквері у рамках всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства» відбувся тематичний квест «Кроки до допомоги», який покликаний продемонструвати, що допомога завжди поруч, та звертатися за нею – це прості та важливі кроки. На заході були присутні заступник міського голови Сергій Лузанов, представники міського центру соціальних служб, викладачі та студенти навчальних закладів міста.
Наразі ми за допомогою фонду О О Н з питань народонаселення долучаємось до масштабної кампанії, яка ставить перед собою, ну, таку амбітну мету На якомусь етапі ми маємо дійти до простору, в якому не буде місця насильству.
Основна мета цьогорічної кампанії, яка триває з двадцять п'ятого листопада та шістнадцять днів після, аби привернути увагу суспільства до проблеми гендерно зумовленого та домашнього насильства. Така тривалість обрана недаремно. Завершення акції припадає на десяте грудня, коли відзначається Міжнародний день прав людини.
Якщо ми не будемо мовчати, якщо людина, в якої в родині відбуваються якісь негаразди, буде розуміти, що вона має право про це не мовчати, що вона має наступне можливість прийти до відповідних служб, сервісів і отримати всю необхідну допомогу, я думаю, це все буде працювати на те, що в цілому наше суспільство буде менше толерувати будь-яке насильство, домашнє, сімейне, гендерно обумовлене насильство. І а, ми всі разом будемо таким чином ставати більш цивілізованими.
Вже більше ніж двадцять років поспіль завдяки цій акції люди та організації по всьому світу консолідуються, аби сказати своє тверде «ні» насильству в будь-яких обставинах, висловити солідарність та підтримку постраждалим. У випадках домашнього гендерно зумовленого насильства людина також може звернутися за допомогою у місті Ізмаїлі.
Мобільна бригада працює з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до дев'ятої години. Дзвінки приймаються за номером телефона, які в нас вказані в брошурах. Яку допомогу надаємо постраждалим від домашнього насильства? Це може бути юридична допомога. Співпрацюємо з місцевим центром безоплатної вторинної правової допомоги. Це може бути психологічна допомога, а також роз'яснюємо про інші суб'єкти, які знаходяться в громаді, куди може звернутися людина, яка постраждала від домашнього насильства.
На тематичному квесті «Крок до допомоги» учасники дізнаються історію особи, яка потрапила у коло насильства, але вирвалася з нього, звернувшись за допомогою до спеціалізованих служб підтримки. На учасників очікувало багато цікавої та корисної інформації, адже впродовж усього маршруту розміщені таблички з ку ар-кодами з посиланнями на інформаційні матеріали про акцію, сервіси допомоги для постраждалих та інше. На фінальній табличці можна знайти посилання на інстамаску та рамку для фото на Фейсбук. Крім того, організатори підготували для учасників символічні подарунки, тематичні наліпки та силіконові браслети.
Дуже важливо, тому що зараз це актуальна тема, тому що є військовий стан і багато е, людей стикаються з проблемою насилля. Тому я думаю, що це один із заходів, який допоможе спрямувати наші сили як соціальних педагогів на роботу з такими сім'ями і допомогу у напрямку.
Акція має інформативний характер, який ми маємо донести до наших учнів у школі.
Е, Тому спільно зі всім містом, е, соціальними педагогами шкіл міста ми розробили спеціальний план заходів, в якому наші дітки е, будуть брати участь протягом е, цієї акції, тобто це десять е, днів, де вони мають е, змогу ем, пройти вікторини, брейн-рінги, якісь інформаційні хвилинки. Е, Тому е, ця акція над- е, дала нам багато інформаційного матеріалу, який ми зможемо використовувати у нашій роботі з нашими дітками.
Повномасштабне вторгнення показало, що українці здатні об'єднуватися та спільно протистояти навіть найбільшим викликам. У новому українському суспільстві немає місця домашньому насильству. Час об'єднатися проти нього і долати велику проблему маленькими кроками. Сніжана Щербина, Ілля Кулинич для програми новин.
За інформацією оперативного штабу Ізмаїльської районної військової адміністрації, станом на перше грудня продовжується робота з ліквідації наслідків негоди. Упродовж дня над відновленням електропостачання мешканцям району працюватимуть двадцять дві бригади. Ситуація з електроенергією по населеним пунктам громад району без суттєвих змін. При виявленні обірваних дротів просять звертатися до ДТЕК за телефоном нуль шістдесят вісім сімсот п'ятдесят дев'яносто дев'яносто або до відповідальної особи Ізмаїльської районної державної адміністрації за телефоном нуль дев'яносто сім сімсот сорок один п'ятдесят дев'ять шістдесят сім. Снігопад, який накрив Одещину двадцять шостого листопада, додав роботи як рятувальникам, так і представникам інших структур. Серед них патрульна поліція. Особовий склад був задіяний у перекритті руху на автодорозі міжнародного значення. Допомагав людям та витягав їх транспортні засоби, які опинилися у сніговому полоні. Якою була ситуація на дорогах Ізмаїла та району та які транспортні колапси ставалися, дивіться у сюжеті. Негода, яка вирувала на Одещині двадцять шостого листопада, додала роботи рятувальникам, працівникам комунальних структур, нацгвардійцям, прикордонникам та поліцейським. Усі вони у перші години негоди почали забезпечувати дорожній рух, надавати допомогу потерпілим, облаштовувати пункти обігріву. У зв'язку з негодою на чергування було задіяно до восьми нарядів патрульної поліції Ізмаїла, як у місті, так і на автодорозі М п'ятнадцять Одеса-Рені. Найбільш складною була ситуація двадцять шостого листопада, каже інспектор відділу із зв'язків з громадськістю Іван Бочковар.
Протягом цієї доби патрульні спільно з Державною службою з надзвичайних ситуацій, іншими екстреними службами та небайдужими громадянами витягли з-під заметів близько десяти автівок, карету швидкої медичної допомоги. Також була надана допомога сім'ї з дітьми, що прямувала до міста Ізмаїл, але опинилися у сніговому заметі біля села Кам'янка Ізмаїльського району.
Людей було доставлено до міста службовим автомобілем.
У патрульні розповідають, їх особовий склад був задіяний не тільки у перекритті руху на автодорозі міжнародного значення, а й виконував і інші важливі дії, допомагав людям та витягав їх транспортні засоби, які опинилися у сніговому полоні.
Патрульні перекривали рух для всіх видів транспорту на автодорозі М п'ятнадцять з метою убезпечити людей від негоди, оскільки дехто з водіїв не прислухався до порад синоптиків та поліції, а також допомагали у роботі спецтехніки, регулюючи рух там, де було потрібно.
Загалом за період з двадцять п'ятого по двадцять восьме листопада патрульні поліцейські відпрацювали шістдесят п'ять звернень від мешканців.
Було зафіксовано близько п'ятдесяти адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху і складено п'ять адміністративних матеріалів у сфері громадської безпеки.
У зв'язку з негодою, слизькою трасою та неуважністю водіїв з двадцять п'ятого по двадцять восьме листопада в Ізмаїлі трапилося три дорожньо-транспортні події. На щастя, ніхто не постраждав.
двадцять дев'ятого листопада зняті всі обмеження на пересування всіх видів транспорту на дорогах Одещини. І на майбутнє, шановні водії, звертайте увагу на прогнози синоптиків, на погодні умови. Будьте обачніші, дотримуйтесь правил дорожнього руху і бережіть себе.
Патрульні закликають, зима тільки розпочалася, негода може вирувати ще не раз. Якщо ви опинилися у надзвичайній ситуації або потрапили у сніговий полон, негайно телефонуйте на спецлінію за коротким номером сто два. Будьте обережні, бережіть себе та своїх близьких. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. Прикордонників Одеської області, які рятували людей із зимової пастки, відзначили нагородами. За участь у рятувальних заходах та ліквідації наслідків негоди заохочено десятьох військовослужбовців Білгород-Дністровського та Подільського прикордонних загонів. Зазначимо, від початку негоди до рятувальних заходів були залучені особовий склад та військові тягачі Держприкордонслужби України. Нацгвардійці, прикордонники, поліцейські та рятувальники – усі вони у перші години негоди почали забезпечувати дорожній рух, надавали допомогу потерпілим, облаштовували пункти обігріву, зауважив під час вручення відомчих відзнак очільник Ем Ве Ес України Ігор Клименко. Загалом прикордонники надали допомогу близько двомстам людям, серед яких понад півсотні дітей. В Ізмаїлі пройшла екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. В рамках акції представники станції юних натуралістів провели роз'яснювальну роботу, роздали інформаційні буклети та розповіли, чому не можна спалювати рослинність. Докладніше дивіться далі. В Ізмаїлі пройшла екологічна акція проти спалювання опалого листя та сухої трави. В рамках акції представники станції юних натуралістів провели роз'яснювальну роботу та розповіли, чому не можна спалювати рослинність.
Станція юних натуралістів проводить акцію «Збережемо природу», закликаємо мешканців міста не спалювати листя. Це дуже шкідливо для здоров'я та життя.
Підпал трави та опалого листя – це не лише порушення законодавства, але й погіршення стану атмосферного повітря, загроза життю та здоров'ю людей, які страждають на алергічні захворювання дихальної системи. Внаслідок протиправних дій паліїв знищується не лише рослинність, а й ґрунтоутворюючі мікроорганізми, комахи, гнізда птахів, різні види тварин та їх молодняк.
Акція про те, щоб не спалювати листя, бо листя шкодить нашому здоров'ю, птахім, птахам, тваринам та насекомим та окружаючій почві середі.
З метою привернути увагу громадськості до проблеми спалювання опалого листя та сухої трави представники станції юних натуралістів роздали інформаційні буклети, які містять всю необхідну інформацію щодо заборони спалювання та шкоди навколишньому середовищу.
Сьогодні ми роздаємо листівки, щоб нагадати про альтернативу – спалення листя, компостування.
Спалювання листя є порушенням закону про охорону атмосферного повітря і тягне за собою накладення штрафів від трьох до тридцяти тисяч гривень та кримінальну відповідальність – позбавлення волі до десяти років. Пам'ятайте, навіть невелике вогнище може стати причиною страшної трагедії для людини й екологічною катастрофою для природи, адже у вогні гинуть тисячі тварин, а дим надзвичайно шкідливий і провокує різноманітні хвороби. Тож, перш ніж спалювати рослинність, добре подумай про наслідки та оціни масштаби трагедії для навколишнього середовища. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин. На водоймах Одещини проводять роботи по зарибленню. Кілька компаній, зокрема ТОВ «Ріпіда», А Р К «Придунайська Нива», Ера «Хаджибейський лиман», ТОВ «Перкарина» та інші продовжують зариблення водойм Ялпух-Кугурлуй, Котлабух, Хаджибейського лиману, Кучургульського водосховища та озера Сасик. Роботи включають підселення цьоголітків товстолоба, білого амура та коропа. Діяльність контролюється спеціальною комісією, у складі якої представники управління Держрибагентства, Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу, місцевої адміністрації та Держпродспоживслужби. Роботи по вселенню риби продовжуються з метою підтримки та збереження рибного потенціалу регіону. В Одесі поліція затримала лікаря, який вимагав п'ять з половиною тисяч доларів хабаря у військовослужбовцям. Викрили корупційну схему одеські поліцейські. Як встановили оперативники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та детективи слідчого управління обласної поліції, неправомірну вигоду лікар-уролог однієї з місцевих лікарень вимагав з солдата, якого було поранено під час бойових дій. За п'ять з половиною тисяч доларів лікар обіцяв посприяти в безперешкодному отриманні військовослужбовцем медичних довідок, що підтверджують погіршення його стану здоров'я. Правоохоронці затримали фігуранта під час отримання неправомірної вигоди. Йому повідомили про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі на вихідні? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень вісімнадцять копійок, продати за тридцять сім гривень сімдесят одну копійку. Євро купівля тридцять дев'ять гривень сорок шість копійок, продаж сорок одна гривня сімнадцять копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі на вихідні дні очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер в першій половині ночі південно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів на секунду. У другій половині ночі та вдень шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів, а вдень шістнадцять-вісімнадцять. В Одесі хмарно без опадів, вітер змінних напрямків п'ять-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-дев'ять градусів, вдень дванадцять-тринадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті izmail tv крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це все. Я прощаюся з вами. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.